Камера, мотор! Вітаю вас, друзі! В ефірі "Єдині головне", з вами я, Фоксі. Ми розпочинаємо. І сьогодні Юрій Гнаткевич помер у лікарні, народний український депутат. І сьогодні особлива подушка менше представляти. Незабаром виповниться 12 років. Одного разу ми прийшли в Верту, але одного разу нам прийшов апельсиновий сок. Добрий вечір. Вітаю вас, друзі, апельсин. Здравствуй, Фокси. Меня очень раздражает Сандора. Розкажіть мені, будь ласка, те, що обізнати свої Сандору. Сандора так, апельсин. Дякую, що ти, Сандора, оберігаєте на здоров'я. Дякую, але менше представляти особливе і менше представляти, що унікальне. Не загрубиш. Таким було єдине головне. До побачення.